До...
Буде дуже цікаво показувати.
Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, це канал Я.
Зиму можемо покласти, да?
Га?
Можемо.
Ну. Це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами будемо розбиратися в такому коментарі. Анна В. написала нам такий коментар, я даю на нього відповідь. Доброго вечора. Боже, чого ж воно так темно? Чи то я така сліпа, чи то що? Не можу прочитати.
Давай я прочитаю.
Ні, я буду по кусочку розбиратися і буду читати.
Так воно ж не темно.
Та, включена вся яркість. Доброго вечора. Хочу запитати, чому воняє молоко в кози від глистів дали, коли ми проколо, е, проколом дали ок, окли ми проколом, і все одно ще гірше почало, аж до рота взяти неможливо. Із півтора літри молока почала давати двісті-триста грам молока. Підкажіть, що воно таке. Ой, чого ж так тяжко прочитати, чого ж так темно в очах, чи то, чи то мені так темно, чи то воно так темно, не знаю. Нас пасмурно натягнуло. Так, почнемо з того, що проглистогонили уколом, я так зрозуміла. Це в залежності, яким уколом. Якщо він має широкий спектр дії, то він проглистогоняний добре може бути. При тому, при тій умові, якщо ви знали, по вазі козі дали. Якщо ви її не по вазі відповіли, що, взяти за ноги, підняти і відро всунути? <laughs>
Мама.
Що це таке?
Міу-міу. Чи мяу-мяу.
І, воно вже засохло.
Ну. Ну, воно ще зелене.
<laughs> Гербарій. Ось. По-перше, щоб козу проглистогонити правильно, треба сам перед козу зважити. Якщо у вас ваги нема, то треба стрічковою, метром стрічковим зважити. Тобто, <laughs> так, так, добре, добре, я зараз підійду з черпаком. Да. <laughs>
Дякую.
Зважити її треба. Береться лен, стрічковий метр, міряється, але перед тим, як міряти, заходите в інтернет, пишете в гуглі, як зважити козу без ваги. Вам вискочить стрічкова, ну, шкала, як стрічковою лентою зважити козу. Щоб її зважити, берете тільки по обхвату груді. Та, що поздовше йде, тої не треба, тієї картинки, тільки та, що по обхвату груді. Там є показано, як правильно, як правильно взяти її зміряти, як ту ленту, щоб ви знали вагу. Бо якщо ви дали на око козі, ну там приблизно, на приблизну вагу, якщо ви хоч п'ять кілограм помилилися сюди-туди, цього результату воно не дасть бажаного, що має бути. Розумієте? Ось. Треба брати, по вазі давати. Ось, тоді буде результат той, що треба. Ось, це раз. Друге. Має бути препарат широкий спектр дії. Тобто цей, від котрого не можна пити молоко не менше десяти днів, десять-чотирнадцять днів. Якщо цей препарат, що від якого можна пити молоко, то це вже є не препарат. Він тільки для профілактики може бути, але не більше. Розумієте? Ось таке діло. І,
Що таке?
і тоді, якщо ті всі умови врахувати, тоді буде, як сказати, можна сказати, що вона проглистогоніна. Це ви від звичайних глистів проглистогоніна. О, хайка криклива летить. Іди сюди. Мяу. Що мяу? О, ти навіть погладитися хочеш? Йой! Ти що?
Він до мене позавчора на полі прийшов і лежав цілу годину біля мене.
Ти бегемот, ти вже зробився як бегемот. Вже знов поправляєшся.
Ні, ма, не
Красавчик, га? Ну йди погладжу, йди сюди. Вау, йди сюди, вау.
тільки не буду тебе гладити.
Йди сюди. Красавчик. Кому такого кота можу подарити?
Вони не вже мають з чернишом. О, ма, прорекламуй його, він всі миші ловить, щурів ловить.
Бо він кусає мені малого черниша. Він ловить миші, щурі, пташки, ну курчат не зачіпає.
І ластівок.
І ластівок не зачіпає, бо знаєш, Люба за них б'є. Ось. Так що ось таке то. От. Так що ось такі то справи. І можу подарити такого кота красавчика, бо він мені дуже малого кота кусає. Ось так. І тоді обов'язково треба проколоти від легеневих і печінкових глистів. Бо це від таких ви глистів прокололи, а від легеневих печінкових ви не прокололи. І печінка не почищена. І якщо печінка хвора, якщо печінка має легеневі печінкові глисти, в неї є, то молоко буде воняти ще хуже. Чим раз більше вони будуть розвиватися в, ну, в легенях чи там в печінці, тим більше буде проблем з вашою козою. Ось такі то справи.
О, так, включила Маші стрім де. Ось, так що ось такі то справи. Аж тоді ваше, от вкололи від таких глистів, тоді через десять-чотирнадцять днів знову ж таки йдете, берете оцей самий препарат, не цей самий, а тільки вже від легеневих печінкових, але також був широкий спектр дії, колите від е, тих глистів легеневих печінкових, ось тоді ваша коза буде проглистогоняна. Це місяць часу не можна пити молока, але буде бажаний результат. Тепер, чого вона збавила з півтора літри молока на триста-п'ятсот мілілітрів? В залежності, що вона вас їсть, на чому пасеться. У нас, бачите, яка зелена трава. Красота, у нас трава зелена, є на чому напастися. Але наші кози їдять в день два рази зерно. Кроме того, я ще їм і в обід трошки ложу їсти там. Або врано приходять з поля, я ложу, або в обід ложу. Ось це в залежності, як вони напаслися. Ось такі то справи. Так що даю їм їсти. У мене кози на припні не пасуться на припоні, вони на вільному випасі. Вас я не знаю, як ваша коза пасеться. І якщо її не до хватки їсти, то вона вам того молока не дасть. І ще одно, якщо ваша коза не проглистогоняна, вона хвора, вона глисти забирають все на себе, а вона не получає нічого, то з чого воно вам дасть те молоко? Так що ось таке, це все треба враховувати, і тоді можна мати бажаний цей результат, щоб все у вас було як, як найкраще. Так що ось такі то справи. Так що я надіюсь, я вам відповіла, більш доступно розказала. Ось, так що хай Бог дай, щоб все було добре. Проглистогоньте правильно козу, і все у вас буде прекрасно, і буде хороший результат. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Задавайте запитання, заходьте на ефіри, і я з радістю вам буду відповідати. Ефіри йдуть на малому каналі «Я і мамині тваринки» о сьомій, сьомій п'ятнадцять ранку, ввечері о двадцятій тридцять на каналі «Я і мої кози». Хай всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. І всього самого тільки хорошого всім. Па-па.